Всем привіт! Ви на каналі Karina kids show. Сьогодні я мамою буду пластилін вкривати.
Да, ми сьогодні з маленькою були в магазині, да? І купили таке цікаве тістечко, пластилін, покажи. Отаке. Чотири різних кольори, бачите, яке цікаве?
Да, бачу.
О, ми будемо що сьогодні ліпить, ліпить.
Ліпіть.
А карішки наші ми також купили в художню школу пластилін і таку спеціальну каталочку, качалочку.
І мені.
І, да, і тобі, дощечку купили таку цікаву, ми покажемо фігур.
І мені купи катайку.
І тобі. А ще ми зараз покатаємось трішки на саночках, бо трошки сніжка є на вуличці, да? А в нас є саночки. І мама трішки маленьку покатає. Давай ніжки гарненько тако став, щоб тобі було зручненько. Дивись на мене, привіт! Поїхали. Так, а ну-ка, відкриваємо. Відкриваємо ворота, відкриваємо. Так.
Мама.
Мама відкриває ворота. Ой, ти прям лягла вже?
Да.
Може, так прям лягати не треба, того що... Того що можна, може впасти, ні? Так, мама закриває каліточку. Закриває каліточку мама.
А куди не кивати?
А пластилін в хаті будемо відкривати. Так. Так. І їде.